Я думаю, класна ідея. А за що тобі мають кидати гроші?
Куди ти йдеш взагалі, на що тобі це потрібно?
Я з батьком посварився. Блін, без цих копійок не було б мільйона. Перший день зібралось взагалі сто двадцять тисяч. Іноді я йшов лісами полями, в трьох метрах від дороги зустрів розтяжку.
Перша зустріч з військовими, ти її пам'ятаєш, якою вона була?
Я запитав, чи можна в них переночувати.
А ночувати тебе не пустили. Скільки своїх грошей ти витратив?
Я дуже сильно травмував коліно в перший день, ледь дошкандибав.
Жінки тебе запрошували на ночівлю?
Нюци присилають. Та я був такий з***аний. Він дістає за касу двісті гривень, каже, бери. От, типу, двісті гривень мама передала, от двісті гривень я передаю. І відповідає дівчина, що це гроші, які прийшли за загиблого батька. Найближчі пункти – це Миколаїв і Харків. Дуже багато людей починає забувати про війну.
Привіт, я Слава Соломка, і сьогодні хочу познайомити вас з унікальним хлопцем, який ціною власних ніг зібрав мільйон гривень для Збройних сил України.
Двадцятирічний Женя Целік народився у Вінниці, у вісімнадцять років приїхав до Києва, працював офіціантом, зараз заробляє на життя чайними церемоніями, пройшов пішки з Києва до Запоріжжя за двадцять чотири дні, зібравши мільйон гривень, і став одним з відомих волонтерів в Україні. Про сварку з батьком, секс у дорозі та найкрасивіший краєвид. Дивіться!
Так, Жека, привіт, по-перше. Розказуй, чим ти мене будеш пригощати сьогодні?
А сьогодні ми будемо пити червоний чайочок, дяньхун.
Да.
По-нашому це чорний.
Ага.
А це цікаве, смачне, трошки солоденьке, можливо, пойло.
Оця штука, що напресована, це, ну, це, це законно взагалі?
Це млинець, це чайний млинець. Так?
<laughs> За це нас поліція не вжухає?
Ні. Поліція кожного разу така, а це чайок, це чайок. Ну і все.
Чайок, і нормально, і е, нюхають.
Ну так.
Так, Женя, давай про е, твою авантюру, про твою пригоду. От хто тебе, по-перше, надоумив на таку пригоду? А по-друге, на початку ти коли це вигадав, де мали взятися гроші в цій історії? От за рахунок чого зібрати бабки?
Я побачив, як чувак проїхав тисячу п'ятсот кілометрів на велосипеді прифронтовими зонами за вісім діб.
Да.
Я думаю, класна ідея. Залишив. Е, пройшов певний час, я такий, можна зробити схоже, але пішки.
Тобто ти е, скопіпастив ідею, фактично?
Ну та, я ж не беру нічого нового, я просто переробляю все старе. Я ж його спеціально відмітив як автора, як людину, котру я надихнув.
Ні, в цьому немає нічого страшного.
Ні, ну да. А за кілька діб до я пив чайочок в знайомого товариша, і його дівчина запитала, а за що тобі мають кидати гроші?
От, і я про це.
Я просто відповів, Не знаю, за респект, просто за те, що я йду. А потім я зрозумів, що можна обміняти донати на те, що я покажу класну подорож Україною через мою призму сприйняття.
Ага. Ну, е, тобто, виходить, всі гроші, які ти збирав, це були донати, е, не ті, основна сума – це не кошти, які ти заходив і клянчив у людей по хатах.
Ні, ні. Е, ні, я взагалі такого не робив, але мені е, кілька разів е, прилітав фізичний донат.
От ти кажеш, я за день до цього сидів, пив зі знайомими чайок, ну така небезпечна авантюра, яку ти собі обрав. А були ті, хто відмовляв, казали: Женя, ти що, здурів, куди ти йдеш взагалі, на що тобі це потрібно?
Я з батьком посварився е, перед виходом, тому що він подзвонив і сказав: ну я тут з товаришами поспілкувався, тобі не варто йти. Я кажу, ну та я ж тебе не питав, і на цьому фоні ми посварилися. А так, е, досить цікаво все вийшло, всі підтримували насправді. І якщо хтось від початку не вірив, то потім повірив.
І тепер, в результаті, коли ти повернувся з грошима, з мільйоном, що він змінив своє ставлення?
А, та, він ще в поході змінив своє ставлення. Він думав, що я несерйозна і що я поверну, е, і що це дуже інфантильна ідея, але...
Ну, типа, і все було потім ок, він тебе підтримав.
А, та, я просто закрив від нього сторіс, він через певний час попросив відкрити і все.
<laughs> Ну, а він донатив сам?
А це я не знаю, я прийду, запитаю. Дуже складно було відслідковувати, тому що дуже багато донатів було. За рахунок того, що ну, хтось п'ятдесят копійок, хтось п'ять гривень, хто, хтось десять, хтось двадцять, хтось п'ятдесят.
п'ятдесят копійок?
Да, це найменший донат.
Ну, це ж взагалі копійки.
Ну, блін, без цих копійок не було б мільйона.
Ну, а спочатку як починалося? Спочатку копійки кидали, чи одразу була якась сума, що...
Ні, бо по-різному.
при...
А так.
А коли кидали копійки, це дратувало?
Ну, от перший раз я подумав, та come on. А потім я думаю, Жека, це донат, це донат. Він доповнить мільйон, він доповнить мільйон. Які питання? Ніяких питань.
Ні, ну руки в цей момент не опускалися, що копійки, тири-пири, де там по п'ятдесят копійок.
Ні.
Е...
Ні, тому що за день налітало нормально.
Ну, скільки за день налітало?
Ну, в перший день зібралось взагалі сто двадцять тисяч.
За один день?
Ну, з вечора я запостив, на ранок в мене було двадцять тисяч. І за день, коли я йшов, ще сто вперше накидали.
А хто кидав? В тебе на інс- в інстаграмі я дивився, підписників три копійки.
Так. Так, в мене було вісімсот шістдесят підписників, коли я виходив.
Ну, три каліки.
Так. Я попросив просто своїх друзів е, запостити, е, і вони запостили.
Розлетілося по репостах. І скільки було репостів?
А, так, ну дофіга. Під е, кілька тисяч.
сто тисяч за один день. Це, знаєш, майже байрактар.
сто двадцять.
Ну, ще трошки і був би байрактар.
Я був би дуже радий, але ні.
Щоб якомога більше людей побачили відео, познайомилися з Женєю, ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал. Ти мені скажи тепер, а небезпечна авантюра?
Ну, відносно.
Ну як? Ти знаєш, все ж таки неподалік стріляють, ти маршрут як прокладав? По Google картах чи тобі хтось все ж таки підказував?
Та.
Ти туди ході, а туди не ході?
Ні, я йшов по Google Maps. Я розрахував, що коло траси радше за все не буде нічого. Ну, типу, все буде безпечно. Блокпости, перевірки, але нічого більше. Іноді я йшов лісами, полями, і це було не дуже приємно. Я завжди думав про мінну безпеку, але паралельно я думав, що на шляху тут не велися бойові дії, тому вірогідність невеличка.
Угу.
І я спілкувався там, наприклад, один військовий товариш каже, що в Запорізькій області він в трьох метрах від дороги зустрів розтяжку, щоб просто, щоб я був обережніший. Я в нього запитав, це вже за Запоріжжям, типу ближче до лінії фронту. Він сказав, да, я кажу, ну окей.
Ну, а на блокпостах, коли ти зустрічався, тебе перевіряли ж точно?
Та, дуже багато.
І що? А коли телефон же просили показати?
Та, звісно.
І коли ти показував, там же фотки ці всі, були претензії до...
Звісно, що я знімаю шлях, що так, ну, спочатку всі такі, ой, а що ти знімаєш? Ну, я проходив перевірку, я не знімав блокпости, я не знімав колони військових. Все було гуд.
Ну, перша зустріч з військовими, ти її пам'ятаєш, якою вона була?
Перше, я зайшов в стайки, в мене нема, не було де переночувати. Мене підвезли до штабу Т Р О місцевого, і я запитав, чи можна в них переночувати. Вони подзвонили по своїх, попитали, е, і ні. Ну, так я з ними зустрівся. Я пройшов першу перевірку, вони просто взяли документи, пробили по системі, сфотографували, сказали, що вони не будуть мікрокредит брати, і все.
Що?
Ну, мікрокредит, паспортні дані ж фотографують.
Ага.
Ну, просто пожартували.
А ночувати тебе не пустили?
Ну, вони сказали, що в них е, нема до кого, а в штабі вони мене не можуть залишити. Е, і я просто заночував єдиний раз в готелі, ну, в такому, просто місцевому. Е, і все.
Ну, такий дальнобойщик style.
Так.
Скільки коштує ніч в такому готелі? Де ти брав гроші?
А, я...
Ти гроші з доната брав?
Ні.
А з чого?
Е, коли я виходив, у мене було трошки запасних грошей. Ну, своїх запас. Я з нього розраховувався. Ну, я одразу сказав, що на шляху за все я розраховую зі своїх. Відновлення буде за мій кошт.
Так.
Е, якесь екіпіювання, яке було потрібно для походу, і яке мені просто так не дали, я також купував за свій кошт.
Угу. А, ну, а що поганого в тому, щоб взяти гроші з доната? Ну, все одно, от волонтери, вони як?
М-м-
Не повністю ж всі гроші волонтери витрачають на те, аби передати там на фронт і закупитись.
По-різному. Ну, якщо це прописується від початку, так. Я від початку прописав, ну, як сказав, що я не буду брати. І якщо я від початку так сказав, то я й не буду брати.
І в результаті скільки своїх грошей ти витратив на цю подорож?
Я не рахував. Ну, я думаю, тисяч Ну, п'ятнадцять точно.
А тепер скільки на відновлення тобі доводиться витратити грошей?
Ну, от з відновленням, я думаю, ну, до двадцяти я точно доб'ю, може більше буде.
Ну і скільки ти заробляєш зараз?
А, ну, це десь хороший місяць мого заробітку був. Я зараз повернувся з походу і вирішив, що я не хочу продовжувати працювати офіціантом.
Угу.
І просто буду проводити чаювання. Тому я не можу сказати, скільки я заробляю зараз. Заробляв я приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч на місяць.
Окей. А для того, щоб іти, розкажи, що ти клав в рюкзак? От тому що ти натхненник.
Так.
Зараз теж твою ідею будуть копіпастити, тому що по великому рахунку вона проста.
Так, воно супер.
Що ти збирав?
А, мені привезли рюкзачок, я попросив намет, а, спальник, карімат, а, сублімована їжа, система приготування для сублімованої їжі, а, запасна пара взуття, запасний комплект одягу, а, спортивне харчування, котре підкинув Слава, вітровка, понча, якийсь там ліхтарик, умовно, павербенки, телефон, документи, гроші. Ну, це основне.
Ну, а зброю якусь, газовий балончик, я не знаю, ніж.
А, і вода. Ні.
<laughs> Ну, типа хтось нападе.
М-м, ні, я нічого не брав.
А ночував ти е, в, завжди в наметі чи іноді не в наметі?
Е, ні, мене, мені пропонували через Інстаграм е, хоститись, і це завжди були дуже цікаві історії, дуже класні люди. І в наметі я ночував переважно. Ну, типу, з двадцяти чотирьох днів, я думаю, що шістнадцять-вісімнадцять я ночував в наметі. І це вперше. Я ніколи не ходив в походи, типу, я не знав, що таке ходити з рюкзачком п'ятнадцять кілограм. Насправді, я десь на другий день, на перший день я дуже хотів здатись.
Так.
Після перших хостів я зрозумів, що це велика пригода. Я можу зустріти дуже класних людей. І зараз покажу. Перший, хто мене запросив, це була класна сім'я з села Стайки.
Да.
Там два пацана, котрі працювали офіціантами в Києві, повернулись в своє село. Сім'я, котра живе п'ять поколінь вже на одному місці. Це круче Дніпра. Дуже кайфовий спот. Вони супер. Вони роблять узвар з лісових гілок, роблять екокемп. І в них ось така хатка.
Ага. Ну, прямо така...
Мазанка. Сім'я дуже колоритна. Мені дуже сподобалось. Пацани, дякую, що ви запросили.
Ну, колоритна в якому плані? Вони тобі самі написали, типа, Жека, заходь до нас.
Вони, да, вони написали, якщо на шляху, заходь. Я зайшов. Вони до мене ставились як до третього сина в сім'ї, просто, в родині.
Ти в них рівно одну ніч був?
Я в них переночував і попросився ще день відпочинку, тому що я дуже сильно травмував коліно в перший день. На другий я ледь дошкандибав до них.
І вони мені ще дали фіксатори, мазь, ну, типу, без них я би не дійшов, я так скажу.
Угу.
Після того, як я зайшов до них в гості, я зрозумів, що село взагалі не гірше, ніж місто.
Скажи, а жінки тебе запрошували на ночівлю?
Та, в мене була е, дівчина, е, котра запросила, сказала, що я можу зайти, типу, поїсти в неї. Я зайшов.
Ти так зараз зашарівся.
Да, тому що я згадую історію, і вона каже, sorry, а, типу, пробач, в мене дуже ревнивий хлопець, я не можу <laughs> пустити в квартиру, переночувати. А після цього вона заходить, вона дзвониться зі своїм хлопцем, а він е, е, на сході зараз воює.
Ага. Так.
І він каже, тю, так дай мою квартиру просто. І вона мене підвозить на його квартиру, а там, типу, прапор і підписи від товаришів, медалі АТО, екіпіювання. І я такий, клас, мені дуже подобається.
А були ті жінки, знаєш, які запрошували е, допомогти не тому, що, от, знаєш, вони е, відчували емпатію, а тому, що перед ними молодий, красивий, сексуальний.
Ні. Ні, ні. Таких історій не було.
Та ну, ну не може такого бути.
Ну не було, да може.
Ну, іде хлопець в село.
В мене, в мене подруга питає просто, а, а нюци прислали, вони на шляху мене перестріли, і каже, нюци присилають? Я кажу, да ні. Вона каже, в смислі ні?
Та ну. Що, жодної сіськи не прислали тобі? двадцять років, двадцять чотири дні. Ти заходиш в глухе село.
Ну, не було таких історій. Люди на селі мене дуже часто питали, хто ти, що ти, куди йдеш. Я виглядав дуже підозріло і мене постійно перевіряли на селі. Ну, це не набуло настільки широкого масштабу.
Чим перевіряли?
Ну, Т Р О підходило, перевіряло.
А. <laughs> Ну, за ці двадцять чотири дні е, хоч якась романтична історія була?
Да не було романтичних історій.
Ну, секс був з кимось?
Ні, не було.
Вообще.
Взагалі.
Бля, зря, зря сходив.
Та я був такий за**ний, що ну, який секс? Від двадцяти п'яти до тридцяти кілометрів на день з п'ятнадцятикілограмовим рюкзаком весь день іду. Ну, мені взагалі не до того було.
Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, дизлайк, пишіть коментарі і, ну, діліться відео з вашими знайомими. Слухай, а просто людей ти брав гроші?
Перший такий випадок стався, я в Мошни, здається, підходив, під Черкасами. Я зайшов в магазин, мене просто дід розпитав, продавець, що я, куди йду. Я коли розказав, він дістає за каси двісті гривень, каже, бери. Я думаю, та ні, ну я йому кажу, не треба. Е, давайте я просто щось куплю і піду. Він каже, ти бери, а потім щось купиш і, типу, підеш.
Ну, ти розумієш зараз, що цей дід заробляє значно менше, ніж ти, от в рази, в селі.
Та, та, я розумію. Ну, я заходжу, що...
І тебе всередині не чіпало, типу, що Ну, цей дід, е, йому за рахунок цих двохсот гривень йому доведеться економити на їжі.
А, ну, чіпануло. Ну, просто він сказав, в мене друзі воюють. Ну, я відмовляв певний час. Він каже, в мене друзі воюють, я знаю, що це таке, і типу, бери. Я просто намагався, ну, типу, скупити побільше після цього продуктів.
А були ті моменти, коли ти дивився на людей, чи тобі розповідали історії, прямо, знаєш, на сльозу чіпляло?
Проблема в тому, що я після першого тижня повномасштабної війни перестав плакати. І були дуже зворушливі історії, але я просто не міг емоційно на це реагувати. Я усвідомлював, наскільки зворушлива ця історія, але я заходжу там в Верхньодніпровськ, ем, просто попросив у місцевих павербенк, ну я завчасно домовився.
Наприклад.
Я заходжу до них на подвір'я, вони такі, їсти будеш, е, ягід назбирали. Каже хлопець, в мене немає роботи, але от, типу, двісті гривень мама передала, от двісті гривень я передаю. Я думаю, ну, я ж цього не очікував, я цього не, не просив, це дуже зворушливі штуки. Але найзворушливіша була історія, коли е, на останньому відрізку шляху в якийсь момент я побачив випадково, пролетів е, великий донат. Я думаю, о, хтось дуже сильно розізлився. І мені відповідає дівчина, що це гроші, які прийшли за загиблого батька. Вона, вона подумала, що е, на все критично необхідне і їй вистачає. І вона розкидає на волонтерські різні ініціативи. І
А скільки це було грошей, вибач?
е, це було п'ять ка. Це було п'ять тисяч. І я після цього подумав про ці от п'ятдесят копійок, що я не маю права їх знецінювати. Жоден донат, тому що я не знаю, за яких умов люди кидали.
Так і в результаті, а ці гроші ти для кого збирав?
Для товаришів, з котрими я їздив в Чернігівську область відновлювати села, вони самі з-під Чернігова. Для подруги е- і підрозділу, котра колись тут працювала е- і зараз воює парамедиком на Сході. Для ще одного підрозділу і для подруги-волонтера, котра забезпечує розвідроту. А, ну і все. Лям на чотирьох.
Е, зараз е, давай мені ексклюзивчик. Який найяскравіший, там найкрутіший кадр або відео, яке тобі вдалося зняти протягом подорожі?
Блін, да в нас суперкрасива країна і не було.
Ну, от прям таке, що от можеш прямо е, похизуватися.
Мені дуже подобається цей кадр, зараз покажу. Я пройшов е, блокпост військовий. Мене навіть не перевіряли. Вони кажуть, о, що, куди йдеш? Я розповів, вони такі, красава, давай краба. Я давав краба. Вони такі, поїсти, попити щось треба. <laughs> Я кажу, ні, дякую, все є. Вони такі, ну все, гарної дороги. Проходжу кілометр, поле пшениці, але я там вперше за шлях побачив маки, і я такий, є, кайф.
Ага. От воно, знаєш, що нагадує? Отакий ніби поетичний символ України. Жовте поле, Блакитне небо і оці три маківки ніби герб України.
Nice.
Скажи.
Хороший символізм зловив, я про це не думав.
Ну ти мені скажи, от ця пригода, щось було в твоєму житті екстремальніше за неї?
Mm-mm. Mm, ні, не було.
А далі що ти плануєш?
Я хочу їздити по Україні, показувати класних людей. Ну, типу, заїжджати в місто, обласний центр, умовно, на тиждень, відчувати, як там насправді живеться. Можливо, за тиждень складно це зрозуміти, але найближчі пункти – це Миколаїв і Харків.
Чому саме вони?
А, тому що вони прифронтові. Ну, я хочу так собі нагадати про війну. Приїхати, зрозуміти, як це насправді жити поближче. Тому що в Києві я не, ну, типу, я П В О чув, можливо, один прильот чув, але так, щоб я відчув війну на собі, такого не було.
А навіщо тобі це? Відчувати війну на собі?
Е, щоб не забувати.
Чого тобі в житті не вистачає?
А, дуже багато людей починає забувати про війну. Це нормальний процес, але мені для того, щоб залишатися в контексті, важливо це. Типу, для того, щоб продовжувати, можливо, якось допомагати, волонтерити.
Зараз чим ти будеш заробляти?
Я в поході зрозумів, що мені не так багато треба. Мені треба поїсти, попити, десь переночувати і попити чайочок. Все. Я буду проводити чаювання?
Ну, давай поп'ємо чайочок.
Окей.
Женя. А чайочок, до речі, смачний. Знаєш, тепер е, реклама. Замовляйте у Жені чайочок і чайну.
Я ще не продаю, <laughs> чуваки, я...
Ні, ну а скільки коштує замовити чайну церемонію?
А, я беру просто триста гривень з людини і все, людина приходить, я...
І скільки людей приходить?
десять максимум. Я...
Три тисячі. Ну, not bad. Три тисячі гривень.
Да.
Ну, замовляйте у Жені чайну церемонію, запрошуйте в офіси для всіх.
Підтримую.
Ну, а ще е, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі або просто критикуйте, і якщо вам щось не подобається, і е, кажіть, кого ще з героїв ви хотіли б побачити у нашій програмі. Я тобі дякую.
Cheers.
Cheers!